Шановні мешканці Білої Церкви, я вимушений до вас звернутися з заявою як кандидат на посаду міського голови від об'єднання «Самопоміч». Той стан справ, який почав відбуватись в нашому місті після першого туру виборів, спочатку я не звертав на це увагу. На розповсюдження тих сотні тисяч агітаційних матеріалів я сприймав це нормально, як передвиборчий чорний піар. Але після того, як я взнав, що мої опоненти почали розклеювати від мого імені агітацію на двері помешкань білоцерківців, таким чином псуючи майно громади і майно мешканців, я не зміг мовчати. І заявляю офіційно, після першого туру виборів жодної агітаційної продукції до сьогоднішнього дня ми ще не роздавали. Весь той бруд, який з'явився в місті, навіть під брендом «Самопоміч», це є підробка. Тому я прошу мешканців міста, будьте уважні і поставтесь до цього з розуміння. Все це відбувається з однією метою, щоб громада міста Білої Церкви зневірилась і не пішла на вибори. Але будьте пильні і будьте свідомі, не дайте нікому обирати за вас свого міського голову. Дуже дякую.